Процес цей досить складний, трудомісткий і відповідальний, адже потрібно здійснити збір насіння таким чином, щоб витрати праці і коштів виявилися мінімальними, і при цьому були створені сприятливі умови для вирощування після соняшнику наступних культур. Терміни і тривалість збирання соняшнику. При промисловому вирощуванні соняшнику з метою отримання високого врожаю насіння слід приділяти увагу не тільки правильному посіву культури і дотриманню агротехніки, збирання соняшнику також має велике значення. Звичайно, втрат при збиранні соняшників уникнути не вдається, одні тільки втрати за комбайнами досягають три Ц Г, сюди входять прямі кількісні втрати і непрямі втрати, які були викликані погіршенням якості насіння в результаті механічних пошкоджень. Найбільш істотними є прямі втрати у вигляді кошиків зрізаних або незрізаних і вільних насіння, що залишаються за жаткою, а також насіння, що губляться за молотаркою. Крім того, до прямих втрат відноситься зменшення обсягів врожаю через самообмолот і самоосипання кошиків через тривалі або запізнілі терміни збирання. Чим довше затягуються терміни збирання соняшнику, тим сильніше зростають всі види прямих втрат, тому так важливо приступити до збиральних робіт вчасно. Найбільш результативною є прибирання соняшнику, яка проводиться в період повної стиглості рослин, тобто коли у основної частини соняшнику на полі листя і кошики підсихають, набуваючи бурий колір. В цей час в насінні якраз закінчується накопичення масла, ядро стає твердим, а самі насіння набувають характерну для сорту соняшнику забарвлення. Доцільно починати збирання врожаю, коли на полі залишається не більше п'ятнадцяти відсотків соняшників з жовтими кошиками. Однак не завжди дозрівання соняшнику проходить гладко, в районах зволоженої лісостепу фаза стиглості часто настає при несприятливій погоді, в результаті на корені насіння висихати не встигають, і вологість прибраних насіння досягає двадцять п'ять відсотків. У таких випадках для прискорення дозрівання насіння поля соняшнику в суху погоду обприскують десикантами, завдяки яким рослини швидше закінчують вегетацію і одночасно встигають. Збирання врожаю починається на тиждень раніше, врожайність соняшнику істотно підвищується, насіння виходять більш якісними, їх вологість становить не більше дев'яти відсотків, збільшується вихід масла з одного гектара, зростає продуктивність комбайнів, а витрати енергоносіїв знижуються. В ідеалі вологість зібраних насіння повинна бути близько сім відсотків, тоді зберігати їх можна буде максимально довго. Якщо ж прибирати на зберігання насіння з підвищеною вологістю, відбудеться окислення і масло стане непридатним для вживання в їжу. Затягувати терміни збирання соняшнику вкрай небажано, так як вже до п'ятого дня втрати від осипання насіння зростають удвічі-втричі. Оптимальна тривалість збиральних робіт до шести діб. На яку врожайність соняшнику можна розраховувати? Безліч різних факторів впливають на врожайність соняшнику, від погодних умов до агротехніки.
У рідкісних випадках вдається зібрати більше тридцяти центнерів, середньою є врожайність соняшнику з одним гектаром в межах десяти центнерів, а максимальний зафіксований показник дорівнює сорок п'ять центнерів. В ході дослідів в НИМК було виявлено, що врожайність соняшників зростає до двадцяти двох цілих восьми десятих відсотка при розміщенні його на полях після озимої пшениці, а при вирощуванні соняшнику після цукрових буряків цей показник знизився до чотирнадцяти цілих двох десятих відсотка. Найбільше зниження врожайності – до десяти цілих одної десятої центнера – було відзначено в результаті посіву соняшнику по обороту пласта багаторічних трав, оскільки вони мають властивість сильно висушувати глибокі шари ґрунту. Техніка для збирання соняшнику. Збирання врожаю соняшнику проводиться за допомогою зернозбиральних комбайнів, обладнаних подрібнювачами, які подрібнюють і розкидають непотрібні стебла по полю, а ті стебла, що залишаються на корені, обробляють дисковими боронами. Використовується також спеціальне пристосування для збирання соняшнику, що забезпечує зріз кошиків і обмолот насіння. Що залишаються на полі стебла можна зрізати не тільки дисковими лущильниками, а й жатками, з подальшим вивезенням рослинних відходів з поля. Сучасна жатка для збирання соняшнику може використовуватися у всіх зонах обробітку цієї культури, при будь-якому способі посіву і при будь-яких погодних умовах, навіть при снігу або морозі. Допустима вологість насіння – від дванадцяти відсотків до двадцяти відсотків. Після збирання врожаю насіння соняшнику проходять обробку на зерноочисних агрегатах і засипаються на зберігання шаром до одного метра при вологості не вище сім відсотків.